Що обрати для створення ескізів ваших персонажів? Скетчбук і олівець, або ж digital формат. Що? Як гадаєте? Ну, давайте розбиратись. Привіт усім людям, які цікавляться анімацією та створенням цифрового контенту. В цьому відео ви дізнаєтесь, як обрати гаджет для створення ескізів ваших персонажів та усього візуалу, який буде у вашому анімаційному фільмі. Привіт! Мене звати Леонід, я режисер, сценарист та аніматор. Одним словом, людина-оркестр анімаційної студії «Імаго». Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як підібрати інструмент для вашої творчості під ваш бюджет і який буде оптимальним саме для вас. Отож, для початку потрібно розібратись, для чого взагалі потрібні ескізи. Тобто у нас є сценарій, наприклад, чи ви вигадали персонажа, записали це все в текстовому варіанті, прописали його вподобання, його якісь характерні риси, і нам тепер потрібно знайти його образ. Тобто, як він буде виглядати. Він у вас тут є в голові, а тепер нам потрібно, скажімо, перенести це все на папір. Ну і, звісно, у нас виникає запитання, яким інструментом користуватися? Використовувати звичайний скетчбук, або ж все-таки взяти сучасний якийсь інструмент, такий як, скажімо, планшет чи графічний монітор. Що буде краще? Що буде краще саме для вас? Ну, дивіться, для початку ми маємо розуміти, що взагалі всі ідеї, які приходять вас, ви там роздумуєте про персонажа, як він може виглядати, там, уявляєте, який він, ви можете записувати в текстовому форматі, тобто взяти там в телефон і писати нотатки, або ж просто дійсно брати при собі, носити скетчбук І безпосередньо замальовувати вашого персонажа. Ви можете використовувати як простий олівець, так само ви можете використовувати, ну, скажімо, маркери чи там брашпени. Брашпени чи, ну, той інструмент, який вам взагалі зручний, той, яким ви полюбляєте працювати. Наприклад, мені подобається на початках шукати персонажа олівцем. Хоча не завжди, я часом використовую брашпен. От. І ви накидуєте собі по вашому текстовому опису, накидуєте персонажа, який він, шукаєте характер, можливо, надивлюєтесь якісь референси, на кого він подібний, накидуєте, накидуєте, а потім, коли приходить час перенести його вже, скажімо, в цифру, ви починаєте задумуватись. Окей, є у мене персонаж, є у мене різні версії там персонажа, чи там, скажімо, ви думаєте про розкадрування, ви собі замальовуєте, які мізансцени. І потім, коли вже у вас є готові, скажімо, ескізи, ви йдете і переносите це все в цифру. Хоча, в залежності, знову ж, як вам зручно працювати, ви можете, звісно, одразу й малювати в цифровому форматі. Це все залежить від того, що ви полюбляєте, з яким матеріалом ви полюбляєте працювати. Під ваш бюджет підібрати той чи інший гаджет. Ну, першочергово <laughs> ви маєте розуміти, для чого ви створюєте, чи є у вас на це там кошти, чи є потреба купувати, наприклад, наддорогий планшет, який, звісно, дуже крутий, чи, можливо, по функціям і по відчуттям, і по технічним характеристикам найкращий, найтоповіший. Звісно, якщо у вас є можливість його придбати, чому і ні. Але якщо ви там початківець, і ви маєте розуміти, що вам потрібен такий інструмент, ви маєте зважити, що першочергово, тобто для вас, перенести просто ваші ескізи в цифру. Це можна зробити за допомогою навіть там штучного інтелекту. Компанії, які працюють з діджитал-агенціями і художниками, вони не використовують арти, створені штучним інтелектом, а намагаються використовувати всі там персонажі, які створені людиною, і це ви можете використовувати як референс, тобто на початках, скажімо, щоб Штучний інтелект створив вам, скажімо, якісь відповідні варіанти, щоб ви подивилися і зважили на той чи інший варіант. Отож, коли ви вибираєте для себе гаджет для вашої роботи, ви маєте зважити на кілька таких важливих моментів, як натиск пера, наскільки вам потрібен, щоб перо було чутливе. Наприклад, я не використовую майже в своїй роботі iPad, тому що мені для роботи він наразі не сильно потрібен. Я все-таки використовую, наприклад, в роботі режисера, я використовую якісь записнички, чи там на початках я малюю на листочках взагалі, а потім уже я малюю на графічному моніторі. Це виглядає приблизно ось так. Я сиджу і малюю ті сцени, які мені необхідно. Я більше звертаю увагу на таймінг, на мізансцени, те, що буде в кадрі, щоб це все було зображено так, щоб глядач зрозумів. Тобто тут мені не так важливий там колір, поки що там мені не так важливий, скажімо, якийсь образ художній, як важливо передати час і подивитися, що і як має де розміщуватися в кадрі. Якщо ви цифровий художник, тобто якщо ви починаючий digital художник, ви можете взяти, скажімо, ось такий графічний планшет. Там, звісно, <laughs> буде складність, коли ви малюєте на графічному планшеті, тому що вам потрібно дивитися, скажімо, в екран, там, чи телефона, чи це буде ваш ноутбук, чи PC-шка. Рука все-таки має малювати по саме графічному планшеті. І в цьому основна його проблема, і це можна призвичаїти, звісно, багато цифрових художників до сих пір малюють, тому що їм подобається це. Тобто ось такий спосіб. А в залежності вже, тобто, як ви будете працювати, ви можете сходити, спробувати. Часто на фестивалях бувають виставки там з цифровими гаджетами. Наприклад, фестиваль Лінолеум, якщо знаєте, Лінолеум найкращий фестиваль. До речі, цього року Лінолеум знову відбудеться наживо з 4 по 8 вересня в Києві в Юніт Сіті. Тема фестивалю – «Поле гри».
Також нам дуже приємно, що наші дві роботи приймають участь у цьому фестивалі. Отож, перша робота – це спільна робота з режисеркою Поліною Запольською, де я працював аніматором. От, це робота «Калина-малина». Тут я був аніматором, і ми робили стопмоушн анімацію покадрову, перекладка з текстур. Роботу можете подивитися у нас на каналі. Вона є в загальному доступі. А також нам дуже приємно, що наша робота, яку ми знімали спільно з підлітками, потрапила з нашого майстер-класу, потрапила в конкурс лінолеуму для дітей та підлітків. Фестиваль лінолеум. Дуже часто вони проводять такі спільні там з Вакомом чи якась інша торгова марка приносить свої гаджети, і ви можете прийти спробувати, помалювати, подивитися, як буде співпрацювати, які зручності, поговорити про нажим, яка товщина лінії, як буде відчувати перо, як ви будете відчувати перо, наприклад, наскільки вам зручно малювати цього персонажа я шукав для анімації. Звісно, так знову ж так само я намалював це все діло, тобто ескізи на папері, тобто в скетчбуку, і потім це переніс в digital і показав замовнику. Я не є там художник. Ви можете малювати як за допомогою телефона та графічного планшету, або, скажімо, графічного монітора, або якщо ви хочете ну, подорожувати, вам тоді, ну, звісно, там десь брати в подорож, вам тоді краще придивитися до пристроїв, які ну, безпосередньо для цього предназначені. Майже всі ілюстратори, дуже рідко ілюстратори використовують якісь інші гаджети, так як Samsung чи Xiaomi. Ну, є ще безліч, мабуть, якихось інших торгових марок, але зазвичай це все-таки вибір зупиняється на iPad Pro. Тут ви маєте розуміти, що ціна, якість вже буде залежати від марки, безпосередньо від року випуску. Я все-таки вам би рекомендував звернути увагу безпосередньо на iPad. Ну, звісно, ви можете взяти якийсь БУ чи, скажімо, чи старшого покоління, які раніше випускали. Рекомендую брати не менше, ніж 128 гігабайт. Ну і в залежності, ну, звісно, краще 256 і вище. От, на рахунок самої комплектації, це все ж таки звертаю увагу, що краще брати прошку. Ну і звісно, щоб у вас в комплекті добирайте стилус. І дивіться, щоб стилус підходив для кожної задачі, працює добре той чи інший інструмент. Наприклад, якщо це стосується першочергових пошуків, то тут, як на мене, найкраще працюють старі добрі листок, олівець чи брашпен. Якщо це вже пошук кольору, товщини лінії тощо, тоді ви можете використовувати як китайські графічні монітори для телефону, чи монітори для комп'ютера, ноутбуків, або ж планшети на андроїді. Але якщо ви налаштовані дуже серйозно і у вас є можливість придбати яблучну техніку, я рекомендую вам купити все ж таки iPad. Тут, як я казав вам раніше, обирайте відносно вашого гаманця та побажань. Та звісно, якщо вам подобається створювати анімацію в 2D, то у вас буде додаткова можливість зробити анімацію в Procreate. Це програма, яка працює на iPad. А якщо тобі цікаво, який софт для створення сторіборду чи розкадрування я використовую, то дай мені про це знати. Постав люксець, підпишись на канал. Я буду тут розповідати про створення стопмоушн та показувати наші роботи і роботи дітей та підлітків із наших навчань. Також наклацай комент, чи любиш ти анімацію, стопмоушн анімацію, який твій улюблений гаджет для роботи. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!